Тернопіль, шаурма хан. Ну що, шаурнемось? Ходімо. А у вас є шаурма? Класична сто тридцять вісім гривень, подвійна сто шістдесят вісім гривень, міні вісімдесят шість гривень. Подвійну хочу. А можна, будь ласка, подвійну шаурму, туди картопельку, сир чеддер, будь ласка. Та можна ще, будь ласка, сососолу Ж Б. Я замовив шавушечку і вже дуже радий. Радий чому? Тому що побачив два вертелі зі свіженьким м'ясом. М'ясо таке підсмажене, наче воно загорало десь на пляжі. Ну, літо ж все-таки. Шавушечка подвійна сто шістдесят вісім гривень, чеддер додатково двадцять гривень, картопля фрі двадцять гривень. Та кола Ж Б, а коло Ж Б я ще не взяв, тридцять гривень. Ітого мій рахунок складає двісті тридцять вісім гривень. Може, це буде лапатасьйон? Хм, зачекаємо, побачимо. десять-дванадцять хвилин та будемо смакувати тернопільську шавушечку. Ах, як звучить. Подивіться на цей смаколик. Так, це не лапатасьйон, але гарнюнька яка, підсмажена, сосасола з лану до столу. Треба заміряти довжину, бо як її їсти, якщо ми не будемо знати, скільки тут сантиметрів. Ой, яке питаннячко. Вершковим маслом пахне лавашик. Може, намазали, знаєте, як для скоринки, двадцять чотири сантиметри. Замала. Але якщо вона смачна, то хай буде замала. Дивіться, фірмовий пакетик. Серветок в мене дев'ять штук. Робимо перший кусь, а там вже побачимо. Шавушка це, не шавушка, а може кебаб. У Львові кебаб, кебаб, кебаб. Бачите, а тут шавушка. Перший кусь. На початку дуже багато лавашу. Але лаваш хрусткий, то смачний. Поки що я поїв тільки лавашик, але подивіться, яка літня картина тут. Капусточка, м'яско куринини. О, картопелька фрі вже бачу, свіжий томатик. Та на смак десь був кисленький огірок. Треба продовжувати шаурмічні розкопки. Погнали. Соковита. Соус трішечки-трішечки пікантний, зовсім трішечки. Та він такий, знаєте, легесенький. Ходімо далі. Шаурмяні, це така смачна шавуха. Картопелька фрі вписалася як треба. Ще сир чеддер. То таке поєднання, я вам скажу. Вона настільки соковита, я навіть сососолу ще не відкрив. Дуже-дуже мені сподобалось. За ваше здоров'я, будьмо. Знаєте, така шавушка, як у якомусь шаурмічному ресторані. Ви знаєте, є такі шаурмічні третьої хвилі, там, де можна зайти, посидіти, там велике-велике меню, можна замовити все, що хочеш. Це десь друга хвиля. Для мене це найсмачніша шавушечка у Тернополі на даний момент. Шаурмяні, місія виконана. Тернопіль. Це було дуже-дуже смачно. На перший погляд мені дуже здалося, що це задорого для шавушечки. Потім, коли я взяв шавушечку, побачив, вона якась маленька. Но коли я зробив перший кусь, ось, ось цей шаурмічний настрій. Якщо б ще була цибулька, Ух. Так, саме час для Олега калькулятора. Так, що тут у нас? Навіть капусточка ось ця м'якенька, молоденька, вона прямо на своєму місці. Даній шавушці ми поставимо дев'ять Олегів. Так, це дуже висока оцінка. Але шавушка яка якісна, та найголовніше, яка смачна. Ось це так, з'їв шаурму та пішов робити добрі справи. А ви, шаурмяні, робіть добро, будьте добрішим за добро та будьте самим добром. А ще свайпайте по життю лише уперед, угору донизу, ліворуч та праворуч. З вами був Шаурмія Лебеденко Олег. Ну все, на шаурмі.